Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. У перетику ходила по оріхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле, шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. У перетику ходила по опеньки, Лимаренка полюбила молоденька. Лимар кичку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Наїхали старости і молодик за ними. Вони собі пішли в хату з батьком розмовляти, а я в його молодого, в того чорнобривця беру коня, та й нічого, веду до криниці. Кінь утомлений, копита розкуті, розбиті, сіделечко мережане, зопсуте, не вкрите. Скажи, коню, до кого це ви так нагло гнались? До якоїсь чорнобривки всю ніч майнували. Чи ти ж, коню, будеш пити з нашої криниці? Чи буде та чорнобривка сей рік молодиця?
Туман, туман долиною, добре жити з родиною, а ще лучше за горою, з дружиною молодою. Ой, піду я темним гаєм, дружиноньки пошукаю. Де ти, де ти, озовися, прийди, серце, пригорнися. Нумо, серце, лицятися, та поїдем вінчатися, щоб не знали батько й мати, де ми будем ночувати. Одружилась, заховалась, бодай була не кохалась. Легше було б самій жити, як з тобою в світі битись.